Привіт! Сьогодні покажу тобі, як зробити ось такий ефект, коли текст знаходиться на задньому фоні. Скажу відразу, спосіб працює тільки якщо задній фон однотонний та не буде зливатись з переднім планом. Перше, знаходимо наше відео та перетягуємо на таймлайн. Далі вибираємо інструмент Type Tool та пишемо наш текст. Вирівнюємо так, щоб текст був посередині об'єкту, за яким ви хочете, щоб був текст. Далі через Alt копіюємо наше відео та переносимо на текстом. Йдемо в розділ Effects та знаходимо Color Key. Вибираємо піпетку та копіюємо наш колір фону. І в розділі Color Tolerance тягнемо повзунок до того моменту, поки не з'явиться наш текст. Після чого зробимо невелику анімацію. Переходимо в Effects та додаємо Transform. Міняємо нашу позицію та натискаємо на годинник. Та перетягуємо правою кнопкою миші, робимо Easy In, щоб зробити анімацію плавніше.